Уявіть собі цю картину. Одного разу душа людини постала перед ангелом. У руках чоловік тримав величезну важку валізу свого життя. Він був гордий, бо думав, що приніс багато скарбів. Ангел запитав: «Ну що, показуй, що ти придбав за той час, який тобі дав Господь?» Чоловік впевнено відкрив валізу і сказав: «Дивись, тут мої перемоги в суперечках, тут мільйони переглянутих новин, тут мої образи на ворогів і години, проведені в порожніх розмовах». Ангел сумно подивився всередину і перевернув валізу. З неї висипався лише сірий пил. Нічого не залишилось. Чоловік злякався: як же так? Я ж був так зайнятий кожну хвилину. Де моє життя? І ангел відповів: «Ти був зайнятий тим, що вмирає разом із тілом, а те, що живе вічно, любов, молитву і добрі справи, ти так і не встиг зібрати. Твоя валіза порожня, душе». Браті й сестри, час – це найдорожча валюта. Не купуйте за неї сміття. Витрачайте час на те, що заберете з собою на небо. Підпишись на канал, якщо хочеш наповнити душу світлом, а не суєтою. Разом йдемо до спасіння.